В світінні міріад ледь тліючих лампад, в миттєвостях життя, в незнаній насолоді, з дерев чи то з небес спустився листопад і закружляв свій вальс в обіймах прохолоди, розкривши помах крил, мов в нереальнім сні, осінній блюз вітрів в пустинно сірім місті, багрянцем мерехтять на обрії вогні, виблискують сади махрово-золотисті. Тремтить важка роса, мов сонце в бурштині, калейдоскоп барвисто пізніх феєрверків, а навкруги обличчя хмурі й сумні, холодний світ зануд, байдужості і клерків. Та все ж чиясь душа, можливо, сміттяра, у листі шурхотить, бурмоче серенаду, торкнулася тайком чарівного пера, чи, може, осені, чи, може, листопаду.